Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та спробую зайняти топ один в Fortnite O G. І спойлер, я навіть зроблю це. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Це буде трохи розмов-, розмовне відео, бо сьогодні Новий рік, і ми всі святкуємо Новий рік, саме тому я хочу зробити це більш святковим відео. Але так як в Fortnite O G просто ну, немає снігу, як ви можете побачити на карті, тому це буде просто розмовне відео, там де я розказую, як я зайняв топ один, та й взагалі розказую про мої враження за рік. І я лечу на Tomato Town, бо це один з, мій, з моїх найулюбленіших режимів, він прикольний. На нього летить багато ботів, в принципі, як і людей. Але людей трохи менше, ніж ботів. Так ось дивіться, в цьому році було все дуже класно, я дуже часто літав на Tomato Town. Але насправді я не сильно люблю Fortnite O G, бо тут